Розпочинається субота в Оберхофі з жіночої гонки переслідування. Нагадаю, першою на дистанцію відправилась переможниця спринту Пола Боте. За тридцять секунд стартувала другою Марен Кіркейде і тридцять п'ять секунд відставання на старті мала Мілена Тодорова. Залишалась лідеркою француженка до другого вогневого рубежу, де на першу позицію виходить Жулія Сімон. Пола Боте друга, схибивши двічі, Жан Рішар третя. Проте хиблять француженки на першій стійці, окрім Lou jeanmonnot, яка захоплює лідерство. Мілена Тодорова друга, Боте третя. З нулем працює Жанмоно на заключній стрільбі. Другою на фінішне коло відправляється Марен Кіркейде, за нею Мілена Тодорова та Селіна Гротіан. Таким чином, третє золото сезону сьогодні здобуває Lou jeanmonnot, відігравши шість позицій з однією хибою. Втримує друге місце за собою Марен Кіркейде, оформивши срібний дубль, дві хиби у норвежки. І прекрасне фінішне коло видає Ельвіра Еберг, яка, маючи тридцять сьому позицію на старті, стає сьогодні бронзовою призеркою, маючи одне штрафне коло в пасиві. У квітковій церемонії Осеан Мішелон, Селіна Гротіан та Жан Рішар. На чотирнадцяту позицію опускається Пола Боте, маючи п'ять штрафних кіл. Сьомою фінішує Мілена Тодорова. І на двадцятій позиції закінчує гонку Франциска Пройс. десять позицій відіграє Христина Дмитренко, маючи тридцяте місце на фініші. У неї одна хиба. Занедужавши, не стартувала сьогодні Юлія Джима. І Дарина Чалик, маючи п'ятдесят шосту позицію на старті, була знята як колова.